Сушарка тут не потрібна, а снеки настільки смачні, що я почала їх їсти прямо з духовки. Але наступного разу приготую подвійну порцію, бо з'їли за вечір. Курячі сердечка – це класний продукт з високим вмістом білку та мінімальною кількістю жиру. Тому з них вийдуть чудові снеки для корисного перекусу або поласувати без шкоди для фігури під серіал, футбол чи бокс. Отже, курячі сердечка я розрізала навпіл і тепер відміряю суміш для соління від вінницького м'ясника. Я взяла свою улюблену під номером п'ять, але можна взяти будь-яку. На один кілограм сердечок знадобиться двадцять три грами суміші для соління. Засолюю сердечка і залишаю їх на одну добу у холодильнику. А на наступний день викладаю серця на деко, застелене пергаментом. Викладаю в один шар і відправляю в духовку. Готую три години при температурі вісімдесят градусів у режимі верх-низ плюс конвекція. Але ви все ж таки орієнтуйтеся по вашій духовці, бо в моїй духовці вентилятор так маслає, що вистачило двох з половиною годин. Приготувалося легко, вийшло смачно, а з'їлося швидко. І що найголовніше, без великих затрат.